Всім привіт! Ви на каналі В.Вікторія. Підписуйтесь, бо те, що я тут показую, мало хто показує. І от саме зараз я вам покажу свій целюліт. Я йду на лімфодренажний масаж, і я хочу засняти до і після, чи буде ефект. І хочу офіційно заявити, що корисне, збалансоване, П П, найкраще харчування не впливає на наявність чи відсутність целюліту. Звісно, в мене не дуже його сильно видно, але він є, а його не було. Я поправилась буквально на півтора-два кілограмчики, може три. Ну, я набрала, я спеціально набрала, але корисним харчуванням, не булочками, не чіпсами, не колою, а нормальною їжею, адекватною, і в мене з'явився целюліт. При цьому хочу зауважити, що я не займаюся зараз активно вправами якимось. Я іноді щось роблю вдома, але то не те навантаження там тричі на тиждень, да, як я робила раніше. Раніше у мене целюліту не було, навантаження було тричі на тиждень, але теж не прям круглий рік. Були перерви, і в ці перерви в мене не з'являвся целюліт. Зараз, коли я була сорок вісім сорок дев'ять кілограмчиків, а стала п'ятдесят два, от скільки я набрала, у мене з'явився целюліт. Він, звісно, не яскраво виражений, да? Тобто він є, бачу його я. Видно ось так от, ось, бачите? От раніше отакого не було в мене. Тобто отак от я робила, і оце не з'являлося. А зараз воно є. Бачите, да? Ну, тобто є, я його бачу. Я отак от нахиляюсь, щось там до землі, і бачу, що отут от у мене опускається тіло, і воно е, збирається отакими бугарками. Мені це дуже не подобається. Я не хочу, щоб так було. На жопі там теж такий же ефект. І я не хочу запускати, вирішила піти на лімфодренажний масаж. Целюліт – це, в принципі, рідина, яка залишається в міжклітковому просторі. Тобто це частіше за все навіть не жир, а це саме вода, яка не виводиться, і лімфа погано працює. Це все через недостатні вправи, але зараз, якщо я навіть почну займатися, я просто його закачаю. Його треба розігнати ще вручну лімфодренажним масажем. У мене є проблема, у мене є отакі ці сосуди, судини, да, бачите, полопавшися. Це в мене, в принципі, дуже давно, їх стає більше з кожним роком, нічого не можу з цим зробити. На лівій нозі більше, ніж на правій, хоча й на правій теж є.
І е, масажистка подивиться, чи можна мені такі масажі. Бо я їй сказала, що є така проблема судини, і ну, там з масажами є застереження. Вона сказала, що приходьте, ми подивимось і вирішимо, який саме масаж вам буде підходити. От, тож зараз я йду і буду для вас все знімати, і ми потім, е, я пройду курс, кілька масажів, е, порівняємо, чи буде ефект. Я думаю, всім буде цікаво, е, тож беру вас з собою. Я, до речі, на Машиній машині, бо вони поїхали в Карпати, машина залишилась тут, а моя машина якраз зараз на Т О, там треба дещо замінити, і <laughs> дуже влучно Маша уїхала, і машина залишилась. Так що я на колесах. Що стосується масажу, це антицелюлітний дренажний масаж. Бо дренажний масаж, він і є антицелюлітний. <laughs> Бо треба погнати лімфу. У мене, до речі, частенько буває таке, що ввечері, та в принципі не тільки ввечері, так я замічаю, від шкарпеток залишається оцей, знаєте, передавлена, хоча там резиночка не дуже тугенька, а все одно, ну, тобто зайва рідина в ногах є. От. І я там намагалася і сама якісь вправи робити для лімфи, оці всі підйоми на носочки, да, на, на ступеньки. Ні, не працює. Треба розігнати ручками. Це, кажуть, боляче. Я, до речі, жодного разу не робила антицелюлітні масажі. Знаю, що це боляче. Я так не хочу, щоб боляче було. Я попрошу, щоб мені так якось лайтово. Я краще більше разів походжу, <laughs> але щоб не, не без цих криків. Друзі, я вже в масажному кабінеті. Подивіться, яка тут краса. Опа! М? Супер, да? Так, ось тут я зараз розполагаюсь і чекаю. Сказала, лягайте і чекайте.
Глянемо.
Це Серафіма. Так.
Так, оглядаємо. Є в нас сіточка, звісно.
Да, судинна, да.
Да, є судинна сіточка. У нас при огляді друга стадія целюліта.
Угу. А які вони є?
Є перша, друга, третя, четверта. Перша стадія – це коли наш целюліт а, взагалі а, видно лише при зжатті нашої шкіри.
Угу.
Друга стадія – це коли целюліт видно без зжаття. Третя стадія – це коли трошки вже з венами йдуть проблеми. Четверта стадія целюліта – це коли вже впливає все на лімфосистему.
Угу.
І це все можна вирішити лише шляхом втручання лікаря.
Тобто спорт е, і харчування,
Так, абсолютно.
е, тільки спорт і харчування не вирішують проблему.
А, ну як? Дивлячись, у кого яка проблема. Тобто, тобто якщо це спадковий целюліт, є ще таке у нас поняття, то все ж таки краще підключати масаж.
Угу.
Якщо є можливість це вирішити спортом і дієтами, якщо це допомагає, тоді вирішуємо це так. Якщо ні, то все ж таки краще звернутися до спеціаліста.
Угу. Ну, от у мене з дієтами все нормально, ну, з харчуванням, тобто не дієта, а просто правильне харчування.
Угу. Угу.
А, спорт, взагалі-то я <laughs> тренер по фітнесу, але зараз рік вже я сачкую це діло, це як війна почалася. От, і трошки, ну, навмисно я набрала, я була сорок вісім, мені це не подобалось, мало було.
Угу. Угу.
А я не могла набрати, бо, ну, їм нормальну їжу, і це важко дійсно.
Угу.
Ну, коротше, знайшла я варіант, набрала час п'ятдесят один з половиною, це рекорд.
Угу.
<laughs> Але з'явився целюліт, бо паралельно я, ну, займаюся, але дуже мало, вдома, там чисто щось іноді себе змушую робити, але періодами.
Да.
І дивлюсь, зараза, з'явився оцей, здрасті, приїхали.
Таке також. <laughs> Таке буває. Нічого, головне з цим щось робити. <laughs> Нашим целюлітом.
Так, а ну-ка, що ми там з цим робимо? Ой, мою дупу видно. <laughs> Трошки засвітила. В общем, буду балдеть, кайфувати. Вам потім у, в кінці ще розкажу, що як, як мені. Сподіваюсь, боляче не буде. <laughs> Я, я дуже ніжна і тендітна, і не люблю, коли мені боляче. Але якщо дуже треба, то буду терпіти. Все, ми закінчили. Я відпочиваю, тепер лежу. Дуже сподобалось. Ну, були і такі болісні трошки. Все тіло робили, до речі. І живіт, і руки, і ноги спереду, і ззаду. От, і, ну, тіло іноді трошки боляче було, але терпимо нормально. Е, сказала вона, що це перший масаж, він такий лайтовий. Е, треба, щоб судини звикли, і тіло звикло, і що потім буде трошки вже побільше і більше. В цілому я задоволена. Я відчуваю, що, ну, це дійсно ефективно, бо тіло підтягується, тіло стає красивішим, але все одно спорт потрібно, бо м'язи. Тіло, воно тримається на м'язах. Якщо м'язів немає, то тіло воно не буде гарним. Але я трошки займаюся, <laughs> треба більше, треба просто регулярніше. От. Все, зараз трошки поваляюсь і буду йти вже до мамулечки. Вау, вау, вау! А що це у нас тут за привід такий? Нічого собі.
А колись
Дай їй щось.
Млинці з червоною ікрою.
<laughs> Вона теж хоче млинці з червоною ікрою.
Млинці з сиром і з, ні, і з куркою.
І куркою.
Так?
І просто млинці.
Просто млинці.
<laughs>
Так. Отак. Можна не гавкати, як ми з ним.
Тихо, ми знімаємо, Кеті. І кава. Всім смачного.
І кава.
Сашу давно не бачили, який він яскравий, такий гарний, в червоній Томі.
Давно не бачила. Да. Червоний причервоний.
Так.
Та Кеті, зачекай.
Кеті чекає свій млинець.
Червоною ікрою.
Вона заслужила, бо вона чекала, поки мама все це готувала.
Я перша спробую.
Кеті була на шухері.
Да, вона, вона, вона останнім часом така. с-
Мало ікри.
Мало ікри.
Угу.
Так ты возьми, приложи больше.
Баночку на стіл <laughs> і в прикуску.
Да.
Так, оцей з ікрою.
Ні. Цей з ікрою.
Цей з куркою і з фосфатами, да?
Угу.
<laughs> З сирком.
Мало ікри. <laughs> Укусилась.
Хруснула щелепа. Просто щось хруснуло мені. Просто зіскочила щелепа. Руки.
Ді... У мене зараз комплекси почнуться. Рук.
Боже, щось хруснуло, аж вухо віддало. Болить. Ну, наче працює.
Це називається підвивих челюсті. Угу.
Туди стрільнула і вухо болить.
А чё, кто тебя по челюсти ударил?
Сама тільки що блінчиком.
У нас что там, гвозди есть?
Зіскочила щось. Та ні, наче. А я тепер боюся кусати.
А ты не, не кусай, ты отломай и, и ешь.
Та все буде нормально.
Зайчик. А ви любите млинці?
Угу.
Напишіть з чим.
И ты, да?
Дивіться, у нас тут вечір.
Вечер.
Отак от. Зручно тобі?
Да.
Там класно, да? В ногах.
Я как-то пойди снова исправим ситуацию.
<laughs> Ух ти ж, Собакевич. Балдежница ты. Ты балдежница.
Возьми настоящую убийцу площадь опера.
Два балдежника. Дивіться.
<laughs>
Все, погостювали, посплетничали трошки. Їду додому.
От такої.
<laughs> Отакої. Моя гарнюня.
А ты куда собираешься?
Сьогодні вже наступний день. У мене болить тіло. Все болить. Ну, де був масаж, і ноги болять, і руки отут, отут, от це болить тіло. Ах, прям торкаєшся і боляче. Ну, не сильно так, що неможливо витримати, але як кріпатура. Отут маленький е, синячок, бачите, усередині. А, але більше синців немає ніде, і це класно. А, це свідчить про те, що масаж був якраз, ну, не забагато, бо якщо синці залишаються, то це не дуже добре, хоча при антицелюлітному масажі частенько дівчата скаржаться на синці. Але я вважаю, що то, ну, значить, перебір, не треба так. Тіло болить, значить, ефект є. І знаєте, я вчора приїхала додому і так ходжу, і прям відчуваю, як тіло все в тонусі. Тобто м'язи і саме шкіру відчувала в тонусі. Отак стаю, топаю ногами, ну, тобто йду, топ-топ, і знаєте, от прям відчуття, що воно все таке як резинове, клас, гумове. Дуже приємні відчуття. Те, що болить тіло, то класно. З задоволенням піду завтра знову на масаж, тобто я зараз через день буду ходити на цьому і на наступний тиждень теж одразу я записалася після першого масажу. Я зрозуміла, що мені сподобалося, я хочу пройти курс. До того вона мене одразу записала на три масажі підряд, і я ще записалась на ще, ще на три наступних. Тобто шість, а там далі подивимось, як буде реагувати моє тіло. А якщо буде потрібно, то зроблю ще шість або три. Ну, як, коротше, буду дивитися по своєму стану. А так я задоволена, мені ефект подобається і стан мій подобається. Напишіть, чи робили ви колись антицелюлітний, чи лімфодренажний, чи якийсь от такий специфічний масаж, і як ваше тіло реагувало на цей масаж, і взагалі, що у вас по целюліту, чи є у вас така проблема, коли почалась, ну, коротше, свою історію, якщо є бажання, напишіть. Я думаю, що всім буде цікаво почитати, мені теж дуже буде цікаво, так що пишіть. А я сьогодні робила прибирання, все поприбирала, то, що все одно тусить саме тут, тепер просто він там ходить. Ходить, <laughs> топає, топ-топ-топ. Тошик, іди покажись. Іди покажись всім. Іди, мій хлопчик любий.
Бігунець. Ти бігунець? Чого ти бігаєш від мене? Не ліпи. Любимый мальчик. Слава Україні!